Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, сьогодні вітряно просто капець. Але за два останні дні випало у нас е, випало п'ятнадцять міліметрів. Це по Ічнянщині, Чернігівська область, колеги. Ну, бачимо ось колег. По пшениці біда. І це біда, українська біда. Справа в тому, що дуже багато таких посівів, які були посіяні після соняшника, кукурузи на силос, е, там, де було трошки пересушено, і маємо таку історію. Так що, що зараз можливо сказати? Можливо сказати, що дощик пішов, в зерні те, що буде під землею, <laughs> обов'язково зійде. І дай Боже, буде все гаразд в Україні. Тому що пшениці посіяли менше реально. Це означає, в принципі, і класний шанс того, що буде ціна, складеться ціна. Тому що, як кажуть, не завжди добре, коли багато сіємо чогось, коли кидаємося в одну сторону або в іншу. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!